Сьогодні на центральній площі міста прощались із двома полеглими воїнами-земляками – Олександром Бадаловим і Віктором Карпенком. До останнього подиху ці відважні герої боронили свободу українського народу. Олександр Бадалов народився у Шостці 24 вересня 1979 року. Навчався в школі номер 12, згодом у місцевому коледжі, в якому здобув спеціальність механіка. Проходив строкову службу в зенітно-ракетних військах в місті Луганськ. Повернувшись додому, молодий чоловік працював на міськмолкомбінаті, останні роки в столиці.
З початком повномасштабної рашистської агресії Олександр Олександрович, не вагаючись, залишив роботу та вступив до територіальної оборони міста Шостка. Згодом приєднався до Збройних сил України.
Олександр Бадалов загинув 4 серпня на Донеччині. Без батька залишився 13-річний син. У невимовній скорботі мати, кохана жінка, брат, багато рідних і друзів та тих, хто знав цю світлу людину.
Родичі та друзі згадують Олександра як веселого, мужнього, доброго і відповідального чоловіка, який завжди був готовий підставити плече, допомогти та підтримати за будь-яких обставин.
І знову сумує школа. Сумує за своїм учнем Олександром. Олександре, ти станеш для молодого покоління справжнім прикладом героїзму, мужності, патріотизму. Слава, вічна пам'ять героїв! Слава героям!
Віктор Карпенко народився 10 жовтня 1967 року в селі Івот Шосткінського району в багатодітній родині. Після закінчення Івотської школи вступив на строкову службу, а потім працював на сільськогосподарському підприємстві «Іскра».
1991 рік став для Віктора визначальним. Доля подарувала йому кохану дружину. У шлюбі народився син та донечка. За словами рідних, Віктор Анатолійович дуже любив природу, ходив по гриби з родиною. 10 років віддав охороні зелених насаджень, працюючи в Шосткінському лісовому господарстві. За своє життя чоловіку довелося спробувати все у різних спеціальностях, від охоронця до водія. І завжди до будь-якої справи він підходив старанно, виважено, відповідально.
Віктор Анатолійович був в числі перших добровольців, які стали на захист України. З 28 лютого цього року він боронив рідну землю зі зброєю в руках. Героїчно загинув під час виконання службового завдання по захисту територіальної цілісності та суверенітету України.
Добрий, чесний, людяний, працьовитий, Саме такими словами згадують родичі та знайомі Віктора Карпенка. Він ніколи не зраджував і не залишав у біді ні рідних, ні друзів, ні батьківщину.
Ми ніколи не забудемо наших героїв, будемо пам'ятати кожного поіменно і помстимося ворогу за кожну краплину нашої крові, наших дітей і наших героїв.
І знову страшна звістка прилетіла до нашої громади. Сьогодні ми проводжаємо найкращих наших бійців, найсміліших, найсильніших. Не пробачимо жодному ворогу, хто прийшов на нашу землю нести нам горе. Пам'ятаємо вічно наших героїв. Глибоке співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Панахиду за загиблими провів військовий капелан отець Володимир.
Вічна пам'ять, вічний спокій, хай з Богом спочивають. Прийміть так само рідні та близькі від мене, так само співчуття. Об'єднуємося в молитвах, об'єднуємося, молімося за них.
Після громадських виступів та православної панахиди шосткинці поклали квіти до трун загиблих героїв та провели воїнів останньою дорогою до місця їх вічного спочинку.